О, хоч нарешті хоч чую рибку на гачку. О, О, це вже плотка. Всім привіт! Ми знову вибрались на Горинь. Сьогодні сонячно, вночі морозець був. Та й зараз ще приморозок на траві, хоча в нас вже от початок травня буде. Ну і ми шукаємо знову місце для рибалки. Вода впала сантиметрів на сімдесят, може й до метру. То варіантів трішки більше, але варіант, куди ми їхали, зайнятий. Тобто стоять рибачки вже. І їдемо ми на запасні варіанти. Ну от, от сюди заїхали. Все одно вода висока. Тут ми сиділи. Бачите, де була. І зараз ще тут гляну. Не натоптано, рибаків, значить, не було. Ага, фіг де тут сядеш. Бобри тільки. Ну, таке собі. Тут я колись сидів. Бачите, як заросло. Давайте зараз я полажу тут, включуся, де ми сядемо вже. Доїхали ми вже до останньої точки, далі немає куди. Перекат. Такий прямічок перед ямою, що теж затоплений. Минулорічні відео бачили, ми тут ходили по тому березі, де стояла, стоїть зараз вода. Да. Не, не дуже і залізеш. Ну тут, бачите, не, не пойдет.
Не, не влізеш і тут. Ну що, вертаємось назад, там глянемо. Або сядемо між кущиками, або знову на той чистий берег, де були минулого разу. Їздили, каталися, ну і доїхали ми знову ж таки до того місця, де були минулий раз. Ось це місце. Побачимо, що тут робиться, бо, як не крути, варіантів немає. Вода висока, всюди кущі, самі бачили, які місця. Сідаємо, зараз замішую корм і будемо щось пробувати ловити. Купив я мотиля, до речі, встиг в флагмані, тому щось на мотильок попробуємо. Прикормка сьогодні поки що така світла. Це поєднання води біжачі, трапер, і якась дешева флагманська на розпродажі купив. Навіть не пам'ятаю яка. Ну, запах такий досить активний. І ще понасипали сюди, минуло, з минулого разу лишився морожений горошок, черв'як, пшеничка. По наживках, як я казав, ось мотиль є. Мотиль, горох, пшеничка, черв'як, пінка, опариш. Тобто все, що хочеш, є. Побачимо, як на це буде рибка реагувати. Вода впала. От була точно те саме місце, оця пляшка минулого тижня була в воді. Ну, сантиметрів шістдесят-сімдесят до метра, може навіть впала вода. Тому зараз в місці лову десь півтора метра. Може трошки більше. Все, чекаємо покльовки. Ну що, перша рибка є. Дивіться, який гігантський піскаріще на мотиля. Тут пісок, ну такий чисте дно піщане. Глибина невелика, течія присутня, тому піскарик любить такі місця. Ну от перша рибка є. Хто б що не казав, але відловилися. О, що це таке? Потяжечка якась. Сидить. Ай, треба тут швидше підмотувати, тут трава.
Що ще? Хм, обжер. На черв'ячка.
Ну, я бачив, що він шевелив, але
Да, давно таких не було трофеїв. Окунь. Якраз на живчика такий хороший.
сильно.
Я зараз відчіплю. На черв'яка. У мене там он поки ходив по березі, то знову на мотиль щось. О, що тут таке? Маща, густера. Ні, плотка, <laughs> дивіться. На мотильок. Трошки, здається, рибка розшевелилася. Густерка маленька, але... От, бачите. Але клює активно. Це вже четверта така. На мотиля. Стоїть черв'ячок, опар, пінка. Поки тихо. А на мотиля там закид хвилинки чотири-п'ять і є покльовочка. О, це вже занадто. Дивіться, яка плотва малюсінька. Вже на другій рибі помічаю таку червону точку якусь. І це не рана, а якась така штука, не знаю. Ну, але покльовочки так, є. Може, десь крупніша плотка підтягнеться. Пробував черв'яка і пшеничку, нічого. Тільки ставлю мотиль, відразу покльовочка. О, це тільки перекинув. Мілка, але хоч не скучно. Мабуть, вже там сидить.
Да, о. Бачите, які гігантські густери. Повні пузо вже корму. А крупніше десь ще ходить. До речі, ще не хвалився вам. Купили таких ножички мора. Один плаваючий, ну це в човен. Бачите, з тупим кінцем. Для човна, щоб о, не пробити його. Ну і по ідеї він плаває. Ще не, не ниряв він у воду, але плаваючий, легенький. Ну і гострий капець. Досить ріже все. І один такий ніж для розробки риби, трошки покрепший. Так що вже будуть якісь цивільні ножи, бо один зламався, один десь загубили. І на сезон немає з чим починати. Зараз трошки пауза якась. Десята година. То були активні покльовки, зараз трошки слабше. Піднявся маленький вітерець, ну але рибка рухається. Ох, зараз порве повідок.
Так не треба.
Така покльовка мощна.
Так треба, ні?
Та не знаю. Там проблема в тому, що трава. Треба по чуть-чуть. Що є щось чи нема? Ха.
Зійшов.
Нема. Така хороша покльовище була. На пінк два мотилька, одна пінка. Бачите, десь возиться там риба. І це щось таке крупніше. Щойно перекинув, відійшов на п'ять метрів до машини і вже висить, мабуть. Що нема? А ні, є. Плотка. Такі покльовки, дивіться, який розмір плотви, а покльовка як в головня. Грам на шістсот. Ну, але бачите, сонечко присвітило і може прогріється вода.
Тут стоїть в мене точно такий самий довжиною повідок, але трошки товстіший, гачок більший. А сюди я прив'язав нуль дванадцять, менший гачок і поставив мотиль з пінкою. Там глухо, тут от покльовка за покльовкою. Сидить вже. Мотаю так швидко, бо трава треба перекинути її через траву, а потім вже плотва. Дивіться, вже третя покльовка плотви. Але розмір зовсім не, не той, що треба. Крупніша ж, здається, вже віднерестилася. Повинна віднереститися. Все як завжди. О. Мотильок. О, хоч нарешті хоч чую рибку на гачку. О. О, це вже плотка. Нарешті хороша плотва. Да. А підсак там. Опа. Нарешті дочекалися. Докормили. От. Ну, але вже плотва не нерестова. Вже після нересту. Без колючок, без всяких приколів. Бачите, засвітило сонце, густерка зникла, а появилася така от плотка. Ну, нарешті, хоч можна щось буде піджарити. <laughs> Десь перекидав інший фідер і тут сидить. Оце якась красна... Ні, плотка. Покльовки не бачив, просто перекидав відразу за цим. Десь плоточка вийшла і така мірна, хороша. Невже рибка розчехлилась на горині? Вода стабільно зранку стоїть. І зараз день, дванадцята година. Сонце пече.
Рибка клює. Щось рибка якась хитра стала. З'їдає, а підсікти не можу. Зараз я так, у мене лишилося, бачите, прикормочки небагато. По три-чотири кормушки прикормлю і замішаю свіжачка. Ну ось, дивіться. Опа, що в нас лишилося? Пінка лишилася, а мотиля нема, покльовочки не бачив. Що на одному, що на іншому фідері. Казав я вам про ножі. Ось це другий ніж. Так само море. Такий він комплектується чехольчиком на пояс. Ну а той, що ви вже бачили, це плаваючий. Ось такий. Нічого, вже сьогодні сальце різали. Досить гарно ріже. Так що з ножами вже проблем немає. На годиннику півтретього і останніх півтори годинки жодної рибки ми не бачили. Мотиль обжовує, десь там хтось, але клювань не видно. І в цілому сьогодні одні покльовки були тільки на мотиль з підсадкою пінки, ну або без. Рибка на корм не стає, прохідна, тобто йде стайка. Стайки, якщо вдалося вицепити кілька рибок, от і все. А тільки сказав, що кльову немає, і бачите, відразу отака густерка.
Ну що, третя рибалка наша, і нарешті ми побачили якусь рибку. До обіду мали пару клювань. І опа, в основному мілка, дрібна, е, плотка, густера, але влетіло, влетіло кілька таких зразу підряд таких от пару плоток. Тобто для горині досить нормальний розмір, тому, думаю, рибка вже потроху починає розчехлятися. Вода ще впаде за тиждень, я думаю, кльов стабільний стане.
Стоп, виключив.
Ну все. Зараз ми приберемо мусор отут по березі і будемо прощатися. Як і по всій Горині, наш народ досить культурний. Ви самі бачите. Вода піднялася і все за нашим народом попливло по берегах. Бачите, тут така лежанка бобрів, їхні ці продукти життєдіяльності. І, мабуть, бобри тут накидали бутилок з водою. Ще тижня півтора-два назад вода була, от де я стою. Тут і пляшки лишилися всі. І це так по всіх берегах, по всій Горині. Місцеві в житті не піднімуть свою дупу, щоб підняти якусь пляшку. Навпаки, прийдуть і ще й захезаються. Що тут тільки немає. <clears throat> Це ми вже так пройшлись по березі, скинули все в кучу, лампочки. Там ще є сміття десь?
Я позбирав.
Все, там вже не видно. Ну от, хоч трошки окультурили місце. Все, до наступних рибалок. Вода впаде, буде ще, ще краще клювати.